Шепільськ, Шепільська, тризуб, тут ангели, голови. Оце якраз є Шепільська. Красиво так тут. Будинок такий, неначе замок. Красивий. Дивіться, як красиво, як гарно. Ми знаходимося у Шепільську. А там вверху, бачите, є оленячі роги. От тут люди відпочивають, ідуть з маленькими дітками. Шепільське. Красива альтаночка Шепільська. І ресторан Шепільськ. Ресторан Шепільськ. Красива альтаночка. Ресторан.